Притча «Любов і порятунок». Колись давним-давно на землі був острів, на якому жили всі людські цінності. Але одного разу вони помітили, як острів почав іти під воду. Всі цінності сіли на свої кораблі і попливли. На острові залишилася лише любов. Вона чекала до останнього, але коли вже не стало сила чекати, вона теж захотіла відплисти з острова. Тоді вона покликала багатство і попросилась до нього на корабель. Але багатство відповіло: «Вибач, на моєму кораблі багато коштовностей і золота, для тебе тут місця немає». Коли повз пропливав корабель смутку, вона попросилась до неї, але та й відповіла: «Вибач, любов, я настільки сумна, що мені треба завжди залишатись одною». Тоді любов побачила корабель гордості і попросилась туди. Але гордість сказала, що любов порушить її гармонію на кораблі. Поруч пропливала радість, але та була так зайнята веселощами і радістю, що навіть не почула заклики любові. Тоді любов зовсім зневірилася, аж раптом почула голос десь позаду. «Підемо, любов, я візьму тебе з собою». Любов обернулась і побачила старця. Він довіз її до суші, висадив, і коли старець відплив, любов схопилася, адже вона забула спитати, як його звати. Тоді вона звернулася до пізнання. «Скажи, пізнання, хто мене врятував? Хто був цей старець?» А пізнання подивилась на любов і сказала: «Це був час». «Час?» – перепитала любов. «Але чому час мене врятував?» Пізнання ще раз глянуло на любов, зітхнуло і відповіло: «Тому що тільки час знає, наскільки важлива любов в житті».